Аргентина. Колись це найбагатша країна в світі. Тут буде перша жінка-президент, але раніше іммігранти з цілого світу будуть вибирати, куди краще поїхати – в Штати чи в Аргентину. Так само, як і німці в 45-му після Другої світової війни.
Eine Minute, eine Minute. Ja, das ist fantastisch, Durni Telefonin.
Buenas noches, mein Führer.
Ja, ja.
До речі, чому після Другої світової війни німці обирали Аргентину? Ну, по-перше, в Європі особо не залишишся, бо начудили вони там нормально. Голокости, концтабори. Ну а по-друге, їх все рівно знаходили в Аргентині. Це була одна з найвідоміших операцій ізраїльської розвідки. Вони не просто його знайшли, вони викрали його просто з передмістя Буенос-Айреса і вивезли літаком в Ізраїль. Там Ейхмана судили за геноцид публічно, вперше в історії. Але що на рахунок Аргентини? Ім'я Аргентина було чути лише за дефолти, революції, замахи на президентів, військові перевороти та втечі президентів. І не хватає тут тільки добавити.
Остановитесь!
Ну і якщо вже про президентів, 4 президента за 12 днів. Це сталося в Аргентині у грудні 2001 року, під час масштабної економічної та політичної кризи. Фернандо де ла Руа подав у відставку через масові протести, дефолт і загальне незадоволення. Рамон Пуерта – виконувач обов'язків президента з 21 по 22 грудня. Голова Сенату виконував обов'язки лише 2 дні. Адольфо Родрігес Са офіційно став президентом, навіть оголосив новий дефолт, але швидко втратив підтримку і подав у відставку. Едуардо Каманьо – тимчасовий лідер до призначення наступного. І вже 2 січня Едуардо Дуальде став п'ятим президентом менш ніж за 2 тижні. Але йому вже повезло, і він лишився надовше. Цей період один із найхаотичніших у сучасній політичній історії Аргентини. Це відео про те, як можна нескінченно щось змінювати і лишатися на місці. Як можна мати все і нічого не отримати? На нашій планеті є 4 види країн: багаті, бідні, Аргентина та Японія. Це сказав американський економіст Саймон Кузнець. Ну як американський? Народився він в Білорусі, а жив і вчився в Україні, а згодом уже переїхав до Штатів. І саме там він прославився. Саме він придумав, як рахувати добробут країни – ВВП, і за це, власне, отримав Нобеля. І якщо порівняти Штати та Аргентину, то у одних правильний підхід до міграції. Вони до США брали талантів, про що говорить кількість лауреатів Нобелівської премії. У США 403, Велика Британія 137, Німеччина 111, ну а в Аргентині їх всього лише 5. І того вони ще досі асоціюються з футболом, вином, м'ясом і танго.
Але крім цього, вона колись була світовим взірцем. На початку ХХ століття Аргентина входила в топ-10 країн світу за ВВП на душу населення. Але все ще почалося з іспанської колонізації, коли іспанці приплили не тільки з конями, конкістадори, а з биками та коровами. Життя для тварин тут ідеальне, дослівно розмножуються як кролики, і вся країна перетворюється на м'ясний рай. Ну але добитися цього успіху вони лише змогли при незалежній Аргентині. І французький науковець Фердінанд Каре, він придумав холодильник в 1876 році і поставить холодильні системи на кораблі для Аргентини. І саме з того моменту країна поставляє заморожене м'ясо у Францію, а з неї вже на решту Європи. І аргентинські фермери починають стрімко багатіти. Але біда в тому, що не вистачає робочих рук на розвиток підприємств. Щоб ви розуміли, Аргентина на той час друга країна в Латинській Америці. Її населення в 5 разів менше за Бразилію. І тоді влада йде на рішучий крок. Вона на конституційному рівні затверджує, що вона відкрита для всіх мігрантів і дає такі ж права, як для громадян країни. І першим мігрантам обіцяють оплатити переїзд і дати роботу. І ще житло. Дивись, от всіх заселяють в такий готель для мігрантів на 3000 осіб. Там 125 двохярусних ліжок і нормальне трьохразове харчування. 5 робочих днів на тиждень. І з такими темпами до Першої світової населення Аргентини зростає в 4 рази. Третина населення – це мігранти, і економіка починає рости 7-8% на рік. Ну але в Аргентині є одна маленька така проблема. Всі технології потрібно закуповувати, а розвивають лише сільське господарство. Ну і так само проблема в тому, що Аргентина заманювала робочі руки, а не таланти. Ніякої стратегії розвитку для талантів чи високих технологій. Лише робочі руки для полів. І на це дивиться Британія і починає вкладати величезні кошти в саму Аргентину. Будують залізні дороги для того, щоб Британія почала вивозити собі м'ясо, зерно і хутро. І чим швидше, тим краще. Бо була війна за Фолклендські острови, і тому відносини між ними трошки натягнуті. Так само зараз робить і Китай. Він будує все, будує дамби, аеропорти, порти, залізні дороги. Все робиться для того, щоб забирати корисні копалини. До речі, метро в Буенос-Айресі так само побудують британці в 1913 році. Це буде одне із перших метро в світі, бо перше було в Британії. Але вертаємося до міграції. Ну окей, чекають їх там, дають поспати, поїсти на халяву та ще й роботу. Але можливостей у аргентинських мігрантів набагато менше, ніж у американських. Бо всю землю давно скупили багаті землевласники, і багато платити за неї ніхто не хоче. Мігранти залишаються в містах, а там з роботою не дуже. Хто не знаходить роботи, живе на соцдопомогу або грабує. І цим самим зароджуються дві аргентинські хвороби. Це фавели і бажання нічого не робити. Ну і з грошима в самій Аргентині теж не дуже густо.
І сама країна вважається світовим рекордсменом по дефолтам. А як би сказав би узкий алкоголік?
Просто денег нет. Значит, будем.
І Аргентина підловила цю тємку аж 9 раз. А іноземці з грошима це розуміють, що не варто палити власні гроші, вкладаючись в Аргентину. Але аргентинці навійливо вірили кожному президенту і не дивилися на проблеми минулого. Хуан Перон. В історію він війде як батько нації та диктатор. Хоча спочатку здається, що Перон красень. Він піднімає зарплату працівникам, вводить обов'язкову 13-ту зарплату і оплачувану відпустку. І весь цей пір за гроші від зерна та м'яса. При ньому жінки отримують виборчі права, і його жінка Ева Перон відкриває благодійний фонд, який будує школи, садки та лікарні. І взагалі її називають Мадонною бідняків. Тільки кошти на цей фонд збираються не добровільно, а примусово з зарплати працівників і власників бізнесу. Це такий державний рекет. Сенс в тому, що якщо власник бізнесу не погоджується надавати кошти в цей фонд, то влада націоналізовує цей бізнес або закриває. Та наші там з цими проклятими олігархами, ох. Але після таких качель любій економіці буде тяжко стабілізуватись. І все ж таки, Хуан Перон потім тікає з країни. І в їхньому будинку, як завжди, знаходять дуже багато коштовностей, плать, туфлів, ну всього.
Fortalecer la autoridad presidencial, las acciones iban debilitando.
І навіть не дивно, коли одна американська журналістка потім питала у Єви Перон, як вона веде бухгалтерію, то та відповіла, що рахувати – це манія капіталістів. Я даю, не рахуючи. І, на жаль, її вислів перетворився в девіз цілої нації. Тому що країна постійно більше тратить, ніж заробляє, і відповідно постійно бере в борг. І не віддає, бо все виходить через те, що вони просто не вміють торгувати. Ось показники торгівлі Аргентини з основними партнерами у 2023 році. Аргентина-Китай. Експорт до Китаю 5,17 мільярдів доларів, імпорт з Китаю 12,17 мільярдів доларів, торговий дефіцит 7 мільярдів доларів, експорт до Бразилії 12,1 мільярд доларів, імпорт з Бразилії 17,2 мільярди доларів, торгівельний дефіцит 5,1 мільярдів доларів. Аргентина США, експорт до США 6,68 мільярдів доларів, імпорт США 9,58 мільярдів доларів, торговий дефіцит 2,9 мільярдів доларів. Аргентина Німеччина. Експорт до Німеччини 814 мільйонів доларів, імпорт з Німеччини 2,8 мільярди доларів, торговий дефіцит 1,6 мільярдів доларів. Ну і виходить, що для світу Аргентина більше як продовольчий придаток. В Аргентині побудувалась така система, що у влади фізично нема можливості і часу, щоб налагодити щось більше, ніж експорт зерна чи м'яса. З одної сторони, весь час давить народ, який розуміє, що можна сидіти на попі рівно, а з іншої є жорстокі реалії економіки. Одних скидають, приходять інші, які більше симпатизують просто народу, бо вони гарно ллють воду в вуха. Тільки за другу половину ХХ століття було 3 військових перевороти.
І в 90-х економіка росте 9 років підряд, і автором цього дива звуть Домінго Кавальо. Іменно його реформи допоможуть Аргентині справитися з гіперінфляцією. В 1989 році вона на рівні 2600%. Але що ж він робить? Він забирає торгові бар'єри, знову заманюючи іноземців з великими грошима. Вони приватизовують ключові речі в економіці – це залізні дороги, авіакомпанії. І його чудо – це економічний ріст. Інфляція падає до 5%. Ну але його так само відправлять у відставку. В 1996 році люди замітять, що державний борг Аргентини виросте майже в два рази – до 100 мільярдів доларів. Безробітних і бідних стане більше, народ недовольний і, як завжди, все закінчиться дефолтом у 2001 році. І він буде вважатися найбільшим за всю історію людства, тому що Аргентина не зможе виплатити 80 мільярдів власного боргу. Ну і звичайно, коли не виходить нормально управляти, то завжди має статись якась маленька побідоносна війна. І це я про Мальвінські острови, коли Аргентина перша забрала острови під свій контроль. Ну, але Маргарет Тетчер мала іншу думку. І Аргентина залишає Фолклендські острова, але в Аргентині ніхто з цим не змириться і далі вважають острова своїми. Але як я думаю, що аргентинці страждають від свого власного бажання жити краще і перекладаючи відповідальність на когось іншого. Це от видно в їхньому футболі. От якщо от взяти Марадону або Мессі, то ціла команда будувалась навколо них. Якщо гравці просто не знали, що зробити, то вони просто віддавали їм м'яч, і ті вже наводили гру. І кожний раз, коли в Мессі або в Марадони йшла гра, то це був перформанс. Це видно у чемпіонаті світу 2022 року, коли Мессі вже дотащив нарешті Аргентину до фіналу і вони виграли Кубок світу в Катарі. І так само рука Бога Марадони. А зараз президент країни Хав'єр Мілей радикально старається змінити країну. Інфляція, яка перевищила 300%, скоротилась майже в 6 разів. Побачимо, до чого це приведе, але хочеться вірити тільки в краще. Дякую тобі за перегляд, підписуйся і став лайк. До зустрічі в новому відео.